Ми раді вітати вас на каналі Bibliyni istoriy. Ми з Михасиком щодня зачитуємо для вас історії з дитячої Біблії. Отож, якщо ви вперше у нас на каналі, то підписуйтесь, ставте лайки. Сьогодні наша історія називається «Давид і сплячий цар». Цар Саул порушив обіцянку, яку він дав Давидові. Він знову хотів вбити Давида. Давид втік з царевого дому і разом зі своїми людьми ховався від Саула. Він переходив з одного місця на інше, ховався в лісах та печерах, але цар Саул постійно погрожував йому. Одного дня хтось розповів царю Саулові, де знаходиться Давид. Цар та його військо вирушили за ним. Нарешті вони вийшли на гору неподалік від Давидової схованки. Солдати втомилися. Ми зупинимося тут а на ніч, відпочинемо, а зранку знайдемо Давида, сказав Саул. Військо Саула розташувалося табором на горі. Саул ліг відпочити. Його спис був біля нього. Воїн Авнер лежав біля царя, охороняючи його. Невдовзі всі заснули. Незабаром Давид та один з його людей наблизилися до табору. Вони побачили, що всі люди царя сплять. Ходімо ближче до царя, сказав Давид. Так вони й пішли до сплячого царя Саула. Я вб'ю царя, і він не буде тобі більше шкодити, сказав Давидові товариш. Ні, сказав Давид, Саул цар, Божий вибранець, не буде добрим завдавати шкоди керівникові, вибраному Богом. Нехай Господь сам покарає його. Візьмем царевого списа і глечика, що стоїть біля його голови, і йдемо собі. Давид та його товариш взяли царевого списа та глечика з водою. Коли вони далеко відійшли, Давид закричав: «Прокидайся, Авнере! Як ти охороняєш свого царя? Хтось міг завдати йому шкоди!» Цар Саул прокинувся і побачив, що його спис та глечик з водою зникли. Цар зрозумів, що Давид міг його вбити, але не зробив цього. Я згрішив і багато помилявся, але вже більше не зроблю тобі зла, Давиде, сказав Саул. Давид промовив: як я поступив сьогодні з тобою, так нехай Господь врятує мене із всякої біди. Саул сказав: нехай Бог благословить тебе, ти ще зробиш великі вчинки. І пішов Давид зі своїми людьми, а цар Саул повернувся додому. Слухайтесь ваших наставників та коріться їм. Євреїв тринадцять сімнадцять.